Привіт, мене звати Тарас, можливо, ви знаєте мене як Тарас Скандинавський. Сьогодні я завітав на канал UtlАндія, де ми порозмовляємо про моє життя, мій досвід і взагалі Данію. Мінімум 20 тисяч крон. Платіть акасу. Так вийшло, що мене звільнили. Я намагаюся не розмовляти з суржиком взагалі, тому що буває він дуже-дуже ріже уші. В Тіктоці з'явилася монетизація, потрапив в Данію через Польщу, через те, що я там задовбався. В Польщі дуже багато такої ненависті до українців.
Звідки з України, де проживаєте в Данії?
З України, з міста Малин, в Данії я проживаю в Орхусі.
Як ви потрапили до Данії?
Я приїхав як практикант на свиноферму ще в 21-му році.
Де працювали та де працюєте зараз?
В Данії я працював на свинофермі та в ресторані. Зараз я навчаюсь, буду навчатися на категорію С на вантажівку.
Чому перейшли на SL1 і втратили роки на перманент?
А насправді в мене не було років, тому що я відпрацював тільки практикантський контракт, а на робочий навіть не подавався. Тому що відкрилась віза SL1, яка, напевно, на мою думку, більш розв'язує руки для українців тут, в Данії.
Скільки потрібно грошей для життя в Орхусі?
Мінімум 20 тисяч крон, на мою думку. На 20 тисяч крон можна окей жити. Це вже чисті гроші, щоб було що відкласти, щоб було заплатити за квартиру, наприклад, купити собі якийсь одяг, речі, погуляти. Мені здається, 20 тисяч крон – це така мінімальна сума для життя в Орхусі. Основні трати в Орхусі для мене це, звісно, квартира, оплата за квартиру та, напевно, їжа. На їжу ми витрачаємо близько, напевно, 5-6 тисяч крон. Квартира коштує 5400, але плюс мені ще допомагає комуна, 750 крон одразу вона платить. 5400 – це вже остаточна ціна для мене за квартиру.
Поради для тих, хто приїхав до Данії нещодавно.
Вчіть данську, платіть акасу. У мене є контракт EGU, і цей контракт автоматично включає в себе акасу, тобто комуна платить її за мене наразі. Напевно, не чекайте швидкого результату, тому що, на мою думку, міграція – це завжди труднощі і завжди складно. Але з якимось часом, напевно, ми все одно дійдемо до чогось кращого і зможемо побудувати своє життя тут.
Чим допоможе А-каса?
Якщо я втрачу роботу, я зможу отримувати гроші і буду триматися на плаву. Тому що в мене була така проблема, я відпрацював в ресторані 1,5 роки. Так вийшло, що мене звільнили, і я не платив акасу, і це було для мене проблемою, тому що мені прийшлося витрачати свої гроші, поки я шукав роботу, поки я шукав цей контракт і все тому подібне.
Найкращі місця в Орхусі.
Це Вібю, де я живу, мій райончик, центр, Охус О, це такий дуже красивий район, до речі. Там нові будівлі, там є найвища будівля в Данії. Я там, до речі, працював в ресторані. Музей Арос, дуже цікаве місце, де можна знайти дуже багато для себе. Там не тільки якісь сучасні картини і тому подібне, а й щось старіше. Тобто кожен знайде своє мистецтво, яке йому сподобається. Це Lighthouse, це саме площадка оглядова, яка знаходиться на найвищій будівлі в Данії, де я й працював, за яку я розповідав вже. Там дуже крутий вид на Орхус. Так само в Аросі дуже крутий вид на Орхус, але просто в Аросі Арос нижче, а та штука вище. Парк з оленями, де безкоштовний вхід, туди реально можна прийти, коли ви захочете. Раніше там можна було годувати навіть оленів, але зараз вже це заборонено. Базар Вест – це таке східний ринок, можна відчути себе в якомусь Єгипті або, я не знаю, в якихось арабських країнах, де можна купити багато крутих продуктів і доволі дешево.
За ким слідкуєте?
Найперше, напевно, це канал UtlАндія. <laughs> О, Боже. Такі є, ну Тарас Скандинавський – це я не буду вже себе так висвалювати. Насправді. З TikTok-блогерів, з моїх колег, мені дуже подобається Ольга. Колись вона була Ольга Лімур, зараз в її трошки інший нік. Це, напевно, перша така людина в Тіктоці, на яку я теж підписався, яка підписалась на мене, яка теж розповідає про Данію, про своє життя, і дуже цікаво. Вона живе в Копенгагені. Вона живе на два міста, як я знаю, Ейсберг та Копенгаген.
Як вирішили почати вести блог у Тік Ток?
В Тіктоці з'явилася монетизація. Я почув, що там можна якісь заробляти гроші, і я давно хотів щось таке спробувати, почати щось про себе розповідати. І мені здається, мені є багато що розповісти. Найперше, це були, звісно, гроші. Зараз у мене вже інший підхід до відео, тому що це вже зараз почало мені подобатись. Мені почало подобатись монтувати, знімати. Мені подобається, що за мною стежать люди, у мене є контакт з людьми, я можу познайомитися з дуже багатьма цікавими і реально класними людьми, і це мені дуже подобається.
Куди складаєте гроші з Тіктоку?
На TikTok я взагалі ще не заробляю. Звісно, у мене були реклами, але це були більш реклами по бартеру. Так що наразі ця соціальна мережа не приносить мені нічого, окрім емоцій. Насправді я доволі закрита людина. Хоча багато хто може подумати, о, цей чувак так про все розповідає, він так багато чого знає, він так легко знаходить мову з людьми, але я дуже така замкнена людина, я люблю спокійне якесь своє життя, і собі тихенько його живу і все тому подібне. Зараз я вже більш, напевно, розкриваюся як така оратор, можливо, як така людина, яку хтось там десь впізнає, і це для мене, звісно, нове, і я до цього всього звикаю.
Скільки хочете підписників?
Ну, звісно, я б хотів би набрати 10 тисяч підписників. У мене вже є 4700 чи 800. Я рахую, що я доволі так добре рухаюсь, звісно.
Що робити з суржиком?
Суржик – це нормальна тема, насправді, але мені він перестав подобатися. Я намагаюся не розмовляти з суржиком взагалі, тому що буває він дуже-дуже ріже уші.
Чи плануєте повернутися в Україну?
Насправді я в Європі ще з 18-го року. Я працював в Польщі, потім я в Польщі вже добряче так задовбався і вирішив щось змінити, і саме потрапив в Данію через Польщу, через те, що я там задовбався. І мені дуже подобалося їздити десь, пізнавати щось нове, нові мови, нові люди. І з 18-го року я вже не перебував супер довго в Україні і знав, напевно, що я буду десь далі завжди.
Різниця між Польщею та Данією.
Дві різних максимально країни з різними людьми, реально різними людьми, тому що в Польщі дуже багато такої ненависті до українців, напевно, щоб спердали на Україну і тому подібне. Я не раз це чув в Польщі і насправді жодного разу не чув це в Данії. Мені казали, щоб я їхав в Україну. Це був 18-й, 19-й, коли просто почув, що я розмовляю українською. Так, таке було там. Це правда, таке було. І мені здається, багато людей стикалися з таким. Але один раз була ситуація, коли це дотикнулося мене в магазині, теж була така проблема, і там видно, що та жінка, полячка, мені здається, вона випивала чи щось такого, тому що вона була така трішки в такому вигляді. І вона теж на мене щось накричала, і потім до мене підійшла полька і сказала, що не звертай на це уваги. Все. Так що, мені здається, там дуже багато людей є, які реально круті, тому що моя сестра живе в Польщі насправді, і їй подобається там, і я впевнений, що
Мінімум одна людина там є хороша.
так, там є більше хороших людей.
Де краще та чому?
Для мене в Данії краще, тому що тут більш така країна заточена під те, що ви не тільки тут працюєте, а й можете відпочивати або займатися собою, у вас є на це час. В Польщі в мене на це часу взагалі не було.
Плюси Данії для вас.
Це стабільність, це безпека, зарплати, хоча тут і великі податки, звісно, але все одно зарплати тут великі. І мені здається, тут є така площадка для росту саме в Данії. Данія буває різною. Можна жити дуже спокійно і можна жити дуже активно. Напевно, це залежить тільки від вас.
Мінуси Данії.
Тяжка мова. Погода для мене не так мінус, як плюс, тому що я не люблю, коли дуже спекотно. Хоча, мені здається, зараз погода в Данії дуже змінилась. І зараз стало дуже спекотно літом і тепліше зимою. Податки високі. Насправді я цього не помічаю взагалі за податки. У мене немає проблем з податками взагалі. Можливо, якщо б я заробляв би мільйон крон, 2-3 мільйона крон в місяць, і мені приходилось би віддавати половину суми, у мене, можливо, були проблеми з податками. Наразі таких проблем немає. Я б хотів би, щоб вони з'явилися.
Яке інтерв'ю на нашому каналі сподобалось найбільше?
Мені сподобалось інтерв'ю з Олесею Гаврилюк.
Кого запросити наступним?
Напевно, це Ольга Лімур.
Луцьк – обласний центр якої області?
Я не знаю. Луцької, напевно ж, ні? Ні?
Ужгород.
Я теж не знаю. На жаль, я цього не знаю. Пробачте мене за мою погані знання.
А Житомир?
Житомирської. Ну так, тому що я там народився.
Що вам потрібно для щастя?
Дуже тяжке запитання. Багато чого насправді. І це щось може постійно змінюватися. Напевно, бути здоровим. Це найперше, мати хороше здоров'я, не мати проблем ніяких жодних з цим зв'язаними. Гроші, звісно, тому що в наш час без грошей нікуди, як би ти не хотів. Гроші відкривають двері і можуть зробити життя легшим.